Доброго дня, вітаю вас на уроці математики. Підготуйте все необхідне до уроку, зошит, підручник та ручку. Сьогодні поговоримо про нумерацію багатоцифрових чисел та познайомимося з новим класом мільярдів. Запишіть сьогоднішнє число. Сьогодні 2 листопада, класна робота. Як завжди, починаємо ми з усного рахунку. Обираємо цеглинку, яка відповідає правильній відповіді. 14 помножити на 6. 10 помножити на 6 – 60, 6 на 4 – 24. 60 додати 24 буде 84. 23 помножити на 4, 20 помножити на 4 – 80, 3 помножити на 4 – 12. 80 плюс 12 – 92. 100 помножити на 4, все дуже просто, 400. Погляньте, будь ласка, необхідно записати у хвилинку каліграфії число, яке буде відповіддю до виразу різниця чисел 189 мінус 99. І відповідь буде 90. Каліграфічно прописуємо число 90. Не забуваємо робити пропуски, відступи, писати охайно, чистенько і каліграфічно. Переходимо з вами до роботи з підручником. І так, перше завдання розглядаємо і записуємо. Номер 385. Пишемо, будь ласка, і працюємо. Необхідно записати число, у якому 25 800 одиниць. Тобто це число 25 800. Наступне число 73 тисячі і 12 одиниць. 73 тисячі 12. 99 тисяч і 9 одиниць. 99 тисяч 9. Тобто у розряді сотень і розряді десятків будуть нулі. 3003, знову ж у розряді сотень і розряді десятків нулі. 3003. Погляньте, будь ласка, необхідно також розглянути та найбільше, найменше чотирицифрове, п'ятицифрове та шестицифрове число. Дивимось, будь ласка. Яке ж найбільше та найменше чотирицифрове числа? Найменше 1000, найбільше 9999. Найменше п'ятицифрове 10 тисяч, найбільше 99 999. І шестицифрові. Найменше 100 тисяч, найбільше 999 999. Що ж таке мільйон і мільярд? Дивимось уважно. Мільйон – це одиниця третього класу, класу мільйонів. У класі мільйонів три розряди: одиниці мільйонів, десятки мільйонів, сотні мільйонів. Наступний буде клас уже мільярди. Подивіться, будь ласка, як виглядає мільярд. У мільйоні одиничка і 6 нулів, у мільярді одиниця і 9 нулів. Після мільярдів уже йдуть трильйони, квадрильйони, квінтильйони. Оскільки натуральний ряд чисел нескінченний, то немає, не існує найбільшого числа, тому перелічити всі їх просто неможливо. В реальному житті квадрильйони, трильйони зустрічаються дуже рідко. Загалом мільярди – це останній клас, який зустрічається у реальному житті при підрахунках. Отже, подивіться, будь ласка, скільки ж чисел між одиницею і 21 у натуральному ряді. Цифр, чисел 19. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 19 цифр. Між 20 і 30 9, 21, 22, 23 і так далі. Між 100 і 125, відповідно, скільки? 24 на одну більше. І між 900 і 1000 99. Тобто у цьому проміжку, так, від 900 до 1000, ще 99 чисел. 901, 902, 903 і так далі до числа 1000. Ось у цьому проміжку. Якщо важко зрозуміти, то можна накреслити відрізочок, так? Зліва перша циферка буде 1, справа остання буде 21, і порахувати, поставити крапочки, скільки, порахувати, скільки ж чисел буде у цьому натуральному ряді.
Також подивіться, будь ласка, перед вами числа 39 тисяч, 178 тисяч, 99 тисяч 99, 20 тисяч, 18 тисяч і 10 тисяч. Спочатку розібратись треба з найменшим числом. Бачимо, що більшість чисел має розряди одиниць тисяч і десятків тисяч. Дивимося 3, 9, 2, 1, 1. Тепер порівнюємо одиниці тисяч. 8, 15 тисяч і 10 тисяч. Відповідно, найменше число 10 тисяч 10. Воно найменше, тому що найменше ось цей клас тисяч, найменший. Найбільше число знайти тут дуже-дуже легко, хоча б навіть за кількістю цифр. Ось число, в якому цифр найбільше 6, 178 тисяч. Найбільше число 178 тисяч. Вирази 393 ми будемо розв'язувати у зошиті, тому пишемо, будь ласка, вирази 393. І ви їх записуєте і розв'язуєте самостійно. Самостійно ви їх розв'язуєте. Подивіться, будь ласка, що спочатку виконується дія множення, потім додавання, знову множення, потім віднімання. Множення, віднімання почергово. Спочатку ділення, потім ділення. В цьому виразі спочатку ділення, потім додавання, і в останньому спочатку дія в дужках, потім ділення. Не забувайте про правило послідовності дій. І також ми з вами працюємо над задачею. Цю задачу також записуємо у зошит. Для птахів у зоопарку привезли 3 відра зерна по 11 кілограмів у кожному. Далі визначаємо. Зерно витрачали протягом 4 днів, щодня порівну. Після цього ще залишилося 5 кілограмів зерна. Скільки кілограмів зерна витрачали щодня? В короткій умові буде 3 основних поняття. Спочатку привезли, потім витрачали і залишилося. Скільки привезли? 3 відра по 11 кілограмів. Витрачали 4 дні порівну. І скільки залишилося? Залишилося 5 кілограмів.
Наша задача дізнатися, наше питання, скільки всього витратили. Отже, дивимося спочатку на перший рядочок. Ми знаємо, що привезли 3 відра по 11 кілограмів. Тобто в одному відрі 11 кілограмів, в другому відрі 11 кілограмів і в третьому відрі. Тобто ми можемо дізнатися, скільки всього кілограмів зерна привезли. Або дією додавання, або дією множення. 3 відра по 11 у кожному, тобто це яка дія? Дія множення. Треба що зробити? 11 помножити на 3. І дорівнює 33 кілограми в дужках. І що це за пояснення? Привезли всього. Привезли всього зерна. Тепер ми знаємо, скільки зерна привезли всього. І це 33 кілограми. Також ми знаємо, що після того, як все зерно витратили, витрачали 4 дні, залишилося ще 5 кілограмів зерна. Тобто ми можемо дізнатися, скільки всього кілограмів зерна витратили за 4 дні. Яким чином? Від загальної кількості зерна, тобто 33 кілограмів, відняти те зерно, яке залишилося, тобто відняти 5. 33 мінус 5 дорівнює 28 кілограмів. І це зерно, яке витратили. У поясненні ми пишемо, що це зерно, яке витратили 28 кілограмів. Його витратили. 28 кілограмів порівну витрачали 4 дні поспіль. Тобто ці 28 кілограмів нам треба розділити порівну на 4 дні. Утвориться дія 28 поділити на 4 і дорівнює 7 кілограмів. Ось таким чином і ми дізналися відповідь на питання. Щодня витрачали 7 кілограмів зерна. Не забуваємо писати відповідь до задачі, пояснення і в дужках.
І так, номер 394 задача записана, а от номер 395 ми розглядаємо з вами. Подивіться, будь ласка, відрізок АБ завдовжки 9 сантиметрів. Необхідно позначити точку С так, щоб відрізок АС дорівнював 5 сантиметрів. Тобто ми нулик лінійки ставимо на початок від А, відміряємо 5 сантиметрів і позначаємо точку С. Відрізок 5 сантиметрів, а відрізок СБ, відповідно, буде дорівнювати 4 сантиметри, тому що загальна довжина відрізка 9 сантиметрів. Отже, ваше домашнє завдання – це номер 396 і 397. На цьому наш урок закінчується. Дякую за увагу. До побачення.